Вітаю вас, малята! В одній країні жили люди із добрими серцями. Щоранку вони віталися один з одним, даруючи тепло своїх долоньок. І цього тепла вистачало на всіх. Ділитися своїм теплом – це відчувати себе частинкою цього світу і хотіти зробити його кращим. Тож не бійтеся дарувати трішки тепла для когось. Малята, я пропоную вам намалювати сьогодні долоньку любові. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, червона та жовта або бежева фарба, склянка з водою, пензлик та простий олівець або фломастер. Спочатку простим олівцем, ручкою або фломастером ми обведемо свою долоньку. Потім в центрі долоньки намалюємо серденько. А тепер фарбами розмалюємо нашу долоньку. Ось така долонька у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!